Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові продовжили наступ в напрямку Вербового, де ми змогли досягти певного обмеженого успіху. За словами російських військових, ЗСУ просунулись в районі цього селища за підтримки бронетехніки, перед цим попередньо ударивши по російських позиціях з мінометів та артилерії. Річ у тім, що навіть якщо після такого вогневого удару хтось з окупантів зміг вижити, то їм буде надзвичайно складно утримувати оборону саме з психологічної точки зору, а ще й після цього одразу пішли в наступ наші бійці, яких прикривала наша бронетехніка. Зазначається, що після успішних наступальних дій ми змогли закріпитися на зайнятих рубежах, мова йде якраз про околиці цього селища. Окрім цього, наші військові продовжили атакувати на флангах, наступаючи в районі населеного пункту Копані. Таким чином, ми розширюємо горловину наступу. Зараз вона, я нагадаю, складає приблизно десять кілометрів в найширшій точці і п'ять кілометрів в найвужчій. Окрім цього, таким чином ми обезпечимо себе від російських контратак, адже росіяни зараз можуть накопичувати сили і атакувати українських військових на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Зокрема, як повідомлялося, російські загарбники планували це зробити якраз поблизу населеного пункту Копані та в районі селища Новопрокоповка. Ну і таким чином, наступаючи з цих двох населених пунктів, росіяни планували замикати кільце і брати наших військових в оперативне оточення, які зараз перебувають поблизу населеного пункту Роботине, які наступають в напрямку Новопрокопівки та Вербового. Однак у російських загарбників нічого не виходить, адже ми контратакуємо, і замість того, щоб наступати якраз поблизу населеного пункту Копані, загарбники переходять в оборону, як поблизу цього селища, так і поблизу Новопрокопівки. Що стосується російських загарбників, то тепер вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів дракона і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутись за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці саме бронетехніку. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить в пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой. Йде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини останніми днями окупанти активізувалися на південь від Мар'їнки, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від населеного пункту Волноваха.
ЗСУ тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному вузлі, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська Р Ф можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль окупантам для того, щоб зробити а, резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько п'яти тисяч військових. А вони це можуть зробити, оскільки у них є досить багато саме людського ресурсу. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкривається шлях до Токмака та міста Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми можемо рухатись швидкими ударними колонами. І вони це чудово розуміють. Якщо ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там закріпимось, окупанти не матимуть виходу на Крим. А далі ми поговоримо про втрати російських загарбників. Зокрема, на цій ділянці фронту воїни ЗСУ ефектно знищили черговий російський танк Т шістдесят два. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що це робота ударної роти Б П Л А сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади «Перун Груп». На кадрах можна побачити, як після влучання у танка здетонував боєкомплект. І як результат, башта його відлетіла на декілька метрів. Дуже гарне відео і дуже чудова робота наших військових. Ну і також на півдні України воїни ЗСУ ефектно знищили російську Ер Ес Зе Ве «Град» разом із артилерійським складом противника та обслуговуючим персоналом. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах можна побачити, як спершу аеророзвідники виявили ворожу реактивну систему залпового вогню після того, як вона відстрілялася. Б П Л А прослідкував за нею до місця її дислокації. Там аеророзвідники виявили ще одну Ер Ес Зе Ве та склад боєприпасів до них. Відтак, одним влучним пострілом Ер Ес Зе Ве «Хаймарс» був знищений російський «Град» і снаряди до нього. І тут, власне, допомогли нам у цьому саме російські загарбники, а саме зекономити наші боєприпаси, адже розмістили дві Ер Ес Зе Ве поряд та ще їх розмістили поряд із складом з боєприпасами. Відтак, одним влучним пострілом ми саме зачепили російський склад з боєкомплектом, який почав детонувати. І під час його саме вибухів було, ми зачепили саме російський Ер Ес Зе Ве «Град», персонал, який обслуговував ці реактивні системи залпового вогню, ну і російських загарбників. І таким чином одним пострілом ми знищили дуже багато російських боєприпасів, ну і, звісно, дві реактивні системи залпового вогню. Загалом же за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили двадцять два російських загарбника. Про це повідомила прес-служба Сил оборони цього напрямку. Окрім особового складу, ми ліквідували дві одиниці автобронетехніки та ще п'ять спостережних пунктів.
Ну і через величезні втрати в артилерії окупанти масово звозять до Євпаторії радянські самохідно-артилерійські установки «Гвоздика». Про це в своєму телеграм-каналі написав партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що через успішну роботу Збройних сил України окупанти змушені знову вдаватися до використання застарілої техніки, яка не пристосована до нинішніх бойових дій. Я нагадаю, що саме на півдні України минулого місяця ми побили рекорди зі знищення артилерійських систем, самохідних артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню. Ну і, звісно, гаубиць. Це пов'язано саме із тим, що російські загарбники почали використовувати саме старі гаубиці, САУ, і, і таким чином деградували їхні артилерійські системи. І, звісно, через це у них погіршилась контрбатарейна боротьба. Відповідно, наші САУ, до прикладу, виїжджаючи на позиції, можуть застосовувати саме один снаряд і з першого пострілу знищувати ті ж самі самохідні артилерійські установки «Гвоздика». Ну і таким чином, відстрілявшись, ми одразу ж відводимо техніку якомога подалі від лінії зіткнення, ховаємо її, ну і а російські загарбники не можуть її виявити і, відповідно, витрачають набагато більше часу для того, аби її знищити. Ну і таким чином одним з пострілом ми знищуємо САУ, а російські загарбники не можуть нас знайти. Ну і таким чином саме збільшується на півдні України кількість знищеної російської техніки. Мова йде якраз про гаубиці, САУ та а, всю іншу артилерію. Я нагадаю, що саме в минулому місяці ми знищили понад дев'ятсот російських артилерійських систем. Тим самим ми побили рекорд. А судячи з того, як зараз ми знищуємо російські САУ, то ми можемо побити цей рекорд і в цьому місяці, а якщо цього не зробимо, то суттєво до нього наблизимося. І саме через це от якраз загарбники змушені підвозити до лінії фронту саме застарілі радянські САУ, тим самим їх розконсервовуючи. Ну а це, в принципі, ніяк не вплине на ситуацію на полі бою. Коли вони з'являться на фронті, то ми так само будемо їх успішно знищувати, як і їхні попередні артилерійські системи, так і реактивні системи залпового вогню.